Розглянемо дію ланцюгів управління при вмиканні швидкодіючого вимикача Б В П п'ять електровоза В Л одинадцять М. З провода Е триста один через замкнені контакти А З В В двадцять один проводом триста двадцять через замкнені контакти кнопки Б В блока кнопок п'ять по проводу Е чотириста чотири через замкнені контакти кнопки Б В блока кнопок сім отримує живлення провід чотириста п'ять. З проводу чотириста п'ять живлення поступає на замкнені обернені контакти струмового реле перевантаження мотор перетворювача Р Т тридцять чотири. По проводу чотириста чотирнадцять через демпферне, демпферний опір диференційного реле допоміжних ланцюгів Р Д Ф два Р тридцять сім. По проводу чотириста п'ятнадцять живлення поступає на вмикаючу котушку диференційного реле допоміжних ланцюгів Р Д Ф два, чотирьохсотий провід, мінусовий батарейний ланцюг Р Д Ф два при цьому не вмикається. Проводом чотириста п'ять через демпферний опір диференційного реле тягових ланцюгів Р Д Ф один Р тридцять шість по проводу чотириста шістнадцять через вмикаючу котушку диференційного реле тягових ланцюгів Р Д Ф один живлення поступає на чотирьохсотий провід, мінусовий батарейний ланцюг Р Д Ф один при цьому не вмикається. Машиніст короткочасно вмикає кнопку «Возврат Б В». З провода Е триста один через замкнені контакти А З В В двадцять проводом п'ятсот один через замкнені контакти А З В В тридцять проводом п'ятсот два через замкнені контакти автоматичного блокування гальмівного А Б Т умовний номер триста шістдесят сім по проводу п'ятсот три живлення поступає на замкнені контакти контактора гальмівного вала контролера машиніста сто п'ятнадцять сто шістнадцять. По проводу шістсот вісімдесят вісім через замкнені контакти контактора реверсивно-гальмівного, реверсивно-селективного валу контролера машиніста К Т М шістдесят один шістдесят два по безімен-, безіменній перемичці живлення отримує замкнені контакти контактора головного вала контролера машиніста К Т М один два в його нульовому положенні. З провода шістсот тридцять сім живлення поступає на замкнені контакти кнопки «Возврат Б В» блоку кнопок п'ять. Проводом Е чотириста два через замкнені обернені контакти струмового реле Р Т тридцять три мотор вентиляторів по проводу чотириста три живлення подається в два паралельних ланцюги. На вмикаючу котушку електромагнітного контактору К шістдесят три, чотирьохсотий провід мінусовий батарейний ланцюг, а також на вмикаючу котушку вентиля «Возврат Б В» чотирьохсотий провід мінусовий батарейний ланцюг. При цьому К шістдесят три вмикається, замикаючи основний та блокувальний контакт. З чотирнадцятого проводу плюса панелі управління А П У два нуль дев'ять через замкнені контакти пакетника А З В Ф десять возврат Б В по проводу сорок п'ять через кондуїт проводом сорок п'ять живлення поступає на другу клему клемної рейки чотирнадцять і проводом триста дев'ятнадцять живлення виходить на замкнені контакти електромагнітного контактору К шістдесят три. З проводу чотириста шістнадцять форсоване живлення поступає на вмикаючу котушку диференційного реле тягових ланцюгів Р Д Ф один чотирьохсотий провід мінус, а паралельно проводом чотириста шістнадцять через замкнені блокувальні контакти електромагнітного контактору К шістдесят три по проводу чотириста п'ятнадцять на вмикаючу котушку диференційного реле допоміжних ланцюгів Р Д Ф два. чотирьохсотий провід, мінусовий батарейний ланцюг. Дифреле вмикаються, замикаючи власні контакти. З проводу чотириста п'ять через замкнені контакти диференційного реле допоміжних ланцюгів Р Д Ф два. По проводу чотириста шість через замкнені контакти диференційного реле Р Д Ф один, диференційного реле тягових ланцюгів. По проводу чотириста тридцять три замкнені контакти проміжного реле Р П двадцять дев'ять, по проводу чотириста сім живлення отримують замкнені блокувальні контакти гальмівного перемикача П К Т два в положенні моторний. По проводу чотириста вісім на утримуючу котушку Б В. Далі чотирьохсотий провід, мінусовий батарейний ланцюг. Це призводить до наповнення пневмопривода, притиснення якоря до магнітопровода і перемикання блокувань як Б В, так і контактів дифреле. При цьому з провода Е триста один через замкнені контакти З В В двадцять два проводом триста три замкнені контакти кнопки сигналізація проводом Е вісімсот один живлення більше не поступає через блокувальні контакти Б В на проводи Е вісімсот три, Е вісімсот чотири, Е вісімсот п'ять, Е вісімсот дев'ять, Е вісімсот десять та Е вісімсот тринадцять. Згасають шість сигнальних ламп Б В один, Б В два, Б В три, СПОМ, МАШ, загальна лампа Б В та лампа Т Д, що призводить до сигналізації машиністу. Машиніст відпускає кнопку «Возврат Б В», втрачає живлення електромагнітний контактор К шістдесят три, але диференційні реле залишаються увімкнені. Втрачає живлення вентиль «Возврат Б В» і ви-, в-, повітря виходить з пневмопривода під дією вимикаючої пружини, силові контакти Б В замикаються, Б В увімкнено.